17 липня в Україні відбулися проміжні вибори народних депутатів у семи одномандатних округах, в тому числі 151-му Лохвицькому. Як проходило голосування на Пирятинщині, дивіться далі. 35 виборчих дільниць Пирятинського району о 8 годині відчинили свої двері. Літня спека не завадила пирятинцям бути з хорошим настроєм та оптимістичними прогнозами.
Хорошим настроєм, а очікування, що буде життя краще.
Хорошее настроение. Ну, <laughs> на будущее, наверное, надеемся, что-то будет хорошее, будут какие-то изменения.
Що очікуєте взагалі після виборів?
Нічого.
Усі очікують кращого, а кращого щось не видно не дуже. Не, як. Багато у нас оптимістів, а на самом деле нічого оптимістичного немає. Так що будемо щось ждати краще.
Хочу, щоб покращило життя.
А скажіть, будь ласка, чи легко було знайти свого кандидата в тому великому довжелезному списку?
Та я ж знаю їх давно, вони в основному тут знайомі.
А список то великий?
Великий, я швидко знайшов їх.
Хочемо доброго майбутнього для своїх дітей, внуків. За це ми хочемо проголосувати. Так що хотілося б, щоб Україна наша, вона завжди була багатою і, ну, за що її так пригнітили, я не це крик душі такий, що.
Проте пирятинці не надто поспішали скористатися своїм правом голосу. Протягом дня лише 33% виборців прийшли на виборчі дільниці. У селах люди активніші, там майже 43% явки, а в місті лише 25%. Найвища явка на виборчій дільниці в Усівці – майже 72%. Найнижча на дільниці у шостій школі – трішки більше 22%.
Ну а почему? Это долг наш.
Старше покоління краще голосує від молодих. Молоді якось, я не знаю, воно їхнє майбутнє вирішується, а вони не такі активні, як хотілося б.
В день виборів правоохоронці працювали у посиленому режимі. Правопорушень не зафіксовано, заяв не надходило.
Задіяний був особовий склад Пирятинського відділення поліції, а також допоміжні сили, які були виділені Головним управлінням національної поліції Полтавської області, це близько 40 працівників. Також були задіяні батальйон Полтава 30 осіб, два екіпажі патрульної поліції з міста Кременчука. Всього по забезпеченню публічного порядку в місцях проведення виборів у нас було 35 виборчих дільниць. По два працівника несли службу цілодобово протягом з 13 липня по 18 включно. Під час проведення виборчої кампанії порушень публічного порядку не зафіксовано.
За попередніми даними, пирятинці проголосували так: 26,5% голосів за Олексія Рябоконя, на два голоси менше у Руслана Богдана, 11,4% за Івана Близнюка, 10,83% за Сергія Мамояна. Ще з однієї дільниці Великої Кручі вчора йшов перерахунок голосів. Результати виборів по 151-му одномандатному округу ще не оприлюднені, але за попередньою інформацією найбільшу кількість голосів має Руслан Богдан, за ним Олексій Рябоконь.